Ну що, дорогі мої друзі, цунамі в Паттаї відміняється. Сказати чому? Зараз все розкажу. Дивіться, е, дуже багато блогерів розповідають про те, що буде якесь цунамі в Паттаї або цунамі десь на островах, тому що вся вода з пляжів відходить. Але всі ми знаємо про припливи і відпливи, правильно? Правильно. Тому, якщо ви прокинулися і бачите з вікна свого готелю, що пляж біля вашого готелю весь, ну як весь, більша частина пляжу без води залишилась і вода десь далеко-далеко, це значить лише те, що почався відплив. І коли буде приплив, вода знову до вас повернеться. Зараз я вам все покажу. Ось так виглядає мій пляж. Хочу пояснити, водичка була ось отут сьогодні зраночку. Зараз друга година дня і водичка аж онде. Це тому, що стався відплив. Пояснюю, вчора була така сама ситуація, але вже до вечора ми сиділи ось біля свого, ось тут, де парасольки, білі із блакитним. Там є наш бар, бар, який до нашого готелю відноситься, і ми там вже вечором, ввечері вчора сиділи, то вода вже була ось ось тут біля жовтого пісочку, тобто вода повернулася. Це вже другий день таке відбувається, звісно, вода ось зранку вона є, потім вона на обід уходить, відплив відбувається, а потім вона на вечір знову повертається. Тому це звичайний природний процес і ні в якому разі це не свідчить про те, що буде якесь цунамі. Типу океан забирає воду, а потім ця вся вода повернеться і обрушиться на пляж, і всі загинуть. Ні, такого не буде. Це цілком нормальний процес природній, називається припливи і відпливи. Тому цунамі в Паттаї і в Таїланді відміняється.